Кікбоксер 4.
Понятно, что ты хочешь спасти свою жену. Конечно, это здорово. Но основная задача – устранение Тонг По. Я убью его.
Подводя итоги уходящего лета, можно с уверенностью сказать, что большинство из нас провели свой отдых в Крыму. В память об отпуске на Черном море мы станем настоящими дайверами и погрузимся под воду в бухте Ласпи. Узнаем, куда ветер дует на легендарном мысе Казантип. Почувствуем себя царями в знаменитых крымских дворцах. Продегустируем лучшие вина и блюда полуострова. Продлите свое лето в воскресенье в 10 часов вместе с программой «На первый взгляд» и туристическим агентством «Альбион».
Моє шанування в етері каналу СТБ, програма «Вікна Кримінал». Додаткові докази, не помічені слідчими 2 роки тому, виявили при проведенні нового розслідування. Ми поїхали до Таращанського лісу і просіяли по піщинці місце, де знайшли тіло, сказав сьогодні Святослав Піскун, генеральний прокурор України. До того ж провели низку додаткових слідчих дій, і вже сьогодні Генпрокуратура заявляє про 100% упевненість про належність таращанського тіла саме Георгію Гонгадзе. Генпрокурор сказав, що українські експерти скористалися деякими даними, що їх здобули їхні американські колеги. До того ж вони скористалися і зауваженнями матері Георгія Гонгадзе, Лесі Гонгадзе. Їх було загалом 40. Безпосередньо акт про результати досліджень підписали 10 фахівців, стаж яких 10-15 років. На сьогодні прокуратура перевіряє усі версії, як нові, так і ті, що вже опрацьовувалися раніше. І ще заарештованого прокурора Таращанського району Київської області Сергія Обозова. Йому інкримінують зловживання службовим становищем. Аналогічну статтю інкримінують і слідчому Таращанської прокуратури, який вів розслідування цієї справи. І до інших подій. Злочинне угруповання із 4 затримали на Львівщині. Протягом тривалого часу ця четвірка працювала у області, аж доки їх не призупинили патрульні військової частини номер 3830. Щоправда, для цього їм довелося пережити певний опір.
Під час затримання у бандитів вилучили магнума з боєкомплектом, а також різноманітне злочинне приладдя – маски з отворами для очей та кайданки. Згодом оперативники обшукали квартиру, що її винаймали розбійники. Там виявили обріза мисливської рушниці, кусачки для ґрат, телескопічні металеві палки та ножі.
На даний час сказати чітко і в повному об'ємі, які саме злочини були скоєні цією групою, Неможливо, оскільки, як ви знаєте, таємниця слідства. Однак злочини були скоєні і на території міста Львова, і, можливо, області. Зараз їх причетність до скоєння ряду злочинів буде встановлюватись.
Одного із затриманих раніше засуджували. Він уже зізнався, що 4 травня цього року вбив працівника обмінного пункту. Правоохоронці переконані, що четвірка причетна принаймні ще до 10 розбійних нападів із застосуванням зброї.
Дана група вже розроблялась працівниками як і Львівського міського управління карного розшуку, так і Личаківським райвідділом міліції. Орієнтувалася патрульна постова служба і наряди, які заступають на охорону громадського порядку. Значить, працівниками військової частини було кваліфіковано затримано по раніше наданому завданню орієнтуванню даних осіб.
Тепер усіх підозрюваних тримають під вартою. Деталі справи в інтересах слідства поки що не розголошують.
Навмисної стрілянини у Дубках не було, принаймні так стверджує підозрюваний у вбивстві директорки ВАТ «Хімчистка ювілейна» 48-річної жінки. Того ж дня він поранив у тому ж таки закладі Дубки і бухгалтерку цього підприємства. Як вже повідомляли «Вікна Кримінал», стрілянина сталася 28 серпня близько 4 години вечора. І тоді ж до зони відпочинку на місця злочину одночасно виїхали як представники київської міліції, так і прокуратура. Їм вдалося скласти фоторобота нападника. На сьогодні підозрюваний дає свідчення слідчим. Він сказав, що вбивати не хотів, а сама стрілянина почалася після сварки між ним та жінками. Цю інформацію ще мають перевірити, зокрема, невідомо, де чоловік взяв зброю. І схожий клопіт у столичного дослідного експертно-криміналістичного центру. Туди сьогодні привезли дві одиниці вогнепальної зброї, і правоохоронці стверджують, що ця зброя має причетність, має відношення до кількох вбивств.
Власника пістолета Макарова і автомата іноземного виробництва затримали вчора близько 23-ї. Гість столиці саме прямував власним автом вулицею Експланадною, коли його зупинили правоохоронці. Зброю з повним боєкомплектом останні виявили в тому ж таки авті. Пістолет системи Макарова на вітчизняному чорному ринку вже нікого не дивує. А от чужоземний автомат, до того ж обладнаний глушником, річ серйозна. Навіщо вона йому, власник зброї, досі пояснити не може. Проте з'ясувати це під силу балістам столичного управління міліції, якщо експертиза вкаже на причетність небезпечних забавок до якогось злочину. Попри результатів дослідів, зброю в чоловіка вилучать. Самого ж покарають щонайменше за її незаконне зберігання.
Поставлено крапку у справі про вбивство приватного підприємця на Волині у березні. Правоохоронці Зафіксували факт розбійного нападу трійкою молодих на цього чоловіка. І вже сьогодні вони знають, кому вони будуть виносити обвинувачення у залі суду. Тож це троє молодиків із такої таки Волині. Один 82-го року народження, один 78-го і ще один 80-го року народження. Усі вони ніде не працюють. Обшук оселі цих трьох виявив обріз мисливської рушниці, саме з якої і пролунав смертельний постріл. На цьому все. В етері каналу СТБ були «Вікна Кримінал». Читайте нас в інтернеті на сайті stb.ua та пильнуйте себе.